Вже рік при обласній дитячій клінічній лікарні діє волонтерський молодіжний проект "Лікар-Свято". Його учасники – студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, яких зорганізували викладачі філософського факультету. Мета добровільної співпраці з хворими дітьми, які перебувають на стаціонарному лікуванні – психологічний супровід засобами ігротерапії, сміху, веселого спілкування.
Оленка та Михайло, студенти філософського факультету, разом з іншими волонтерами знають, як гірко дитині в лікарні терпіти уколи, різні процедури, тому прислухаються до бажань маленьких пацієнтів. Часто після занять в хорошому настрої спілкуються з хворими дітьми, щоб вони швидше одужали, щоб полегшити їхній біль.
Я хочу додати трішки радості діткам, які перебувають на лікуванні в лікарні, і підтримати їхніх батьків психологічно, додати їм трішки надії на краще і підняти настрій собі теж.
В лікарні, знаєте, діткам дуже важко призвичаїтись до тих умов, до цих уколів. Їм дуже боляче і переважно спілкуючись саме з цими дітьми, ми дізнаємося, що вони часто в лікарні сумують, що їм нема що робити. І тому ми приходимо, ми стараємося їх розвеселити, дати їм якусь порцію позитиву для того, щоб вони відчули радість.
Головний лікар обласної дитячої клінічної лікарні Радислав Котурбаш та ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда підписали спільний меморандум про волонтерську діяльність. І хоча один рік небагато, перший ювілей вже приніс чимало користі і для хворих, і для майбутніх педагогів.
Цей проект має на меті зробити для наших дітей невеличке свято у лікарні, щоб лікарня асоціювалась не тільки з болем, з маніпуляціями, з якимись поганими споминами, а щоб тут була краплинка радості, краплинка усмішки, і щоб це допомагало нашим дітям оздоровлюватися скоріше.
В світі існує близько 30 організацій, які допомагають в лікуванні дітей засобами клоунади, театру ляльок, сміху. З ініціативи заслуженого лікаря України Оксани Манюх в Івано-Франківську проект "Лікар Радість" запрацював вперше рік тому. Більше 50 волонтерів допомагають медикам поліпшити настрій хворих дітей, створити радість в нелегкій життєвій ситуації для маленьких пацієнтів.